Напередодні виїзду у нас зламався бус. І, наприклад, Бартик вночі перед самим днем виїзду їздив до Вроцлава за бусом, який нам позичили теж військові капелани, між іншим, з Вроцлава привіз. І так ми говорили, нехай це буде єдина така пригода, так, яка нас спіткає. А так доїхали, і то добре.
Анна Положій, сумчанка та волонтерка польської благодійної організації «Фонд Кордон», розповідає про те, як вона разом із польським волонтером Бартломеєм Субочем везла гуманітарну допомогу з Польщі в Суми. У дорозі вони провели понад добу. Гуманітарку, продукти, побутову хімію, постільну білизну та інше 8 травня передали першому сумському гуманітарному штабу.
Коли ми приїхали до пані за конкретними речами, а вона говорить: о, ви їдете в Суми, то ми вам ще щось дамо. І вона просто накидала і <laughs> винесла різних медичних засобів. Але в цілому ми привезли побутова хімія, різні мило.
За останній рік, з травня 2024-го, Анна здійснила понад 10 поїздок із гуманітарною допомогою у різні міста України. Такі виїзди, говорить вона, забирають чимало фізичних сил, але допомагають триматися морально.
Кризи бували, коли було мега тяжко. Але не було жодного виїзду, коли ми не знаходили супер людей, супер підтримки. Ми за цей рік їздили в інші міста України теж, до різних верств населення, і ніколи не їхали з пустими руками. Ми, наприклад, познайомилися з такими людьми, як Едита Мак, теж фундація Хумані цього разу нам допомогла.
До першого сумського гуманітарного штабу звертаються чимало переселенців, людей, які опинились в складних життєвих обставинах, говорить волонтер штабу Роман Соловйов. Додає, збільшилася потреба в продуктах, засобах гігієни.
Потреба взагалі, ну, в усьому, можна сказати. У когось була змога свої речі позбирати хоч трохи, у когось пакетик з документами і все. Тобто і продукти, і речі, дуже багато маломобільних людей, які потребують підгузки.
Підгузків для дорослих Анна та Бартломей цього разу привезли 300 кілограмів.
Ми, власне, привезли це всі великі коробки, багато підгузків для дорослих. І теж, наприклад, кореспондувалися з Ксенією, щоб це не були маленькі розміри, там М, Л, що найбільше потрібно. Зробили величезне замовлення, і велика є потреба, а цього дуже мало. І на якийсь час цю потребу, мені вдається заспокоїти.
Допомогу місту Суми та іншим регіонам надаватимуть, доки це буде необхідно, говорить Бартломей Субоч.
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że jak byliśmy ostatni raz,
Коли ми були у Сумах минулого разу, то я сказав, що хотів би приїхати сюди і щоб тут вже не було війни.
bardzo chciałbym przyjechać kolejny raz, kiedy już nie będzie wojny.
На жаль, війна досі триває.
Niestety
З цього й виникає мотивація.
wojna nadal trwa.
Поки є потреба, ми будемо продовжувати їздити.
No i stąd właśnie motywacja. Jest potrzeba,
Коли закінчиться війна, далі ще буде потрібна допомога.
wojna się skończy, dalej będzie potrzeba pomagania.
Ми точно будемо продовжувати нашу роботу.
Kontynuowali naszą pracę.
Фонд «Кордон» діє з 2022 року, розповідає Анна. Його волонтери допомагали евакуйовувати людей, пізніше стали возити гуманітарну допомогу. Наступним місцем, куди планують відправитися із допомогою, каже Бартломей Субоч, буде село Коблево, що на Херсонщині. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк та Ольга Ларіонова. Суспільне новини. Суми.